Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Народилась з добрим серцем нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі дев'ятого. Назвали мене Іларія. Навчаюсь на першому курсі Б М Ф К. Захоплююсь акторською майстерністю, музикою і бісероплетінням. Люблю подорожувати і декламувати вірші, маю гарний голос. Після повномасштабного вторгнення життя трішки поносило по світу. двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року, після дев'яти місяців окупації, виїхала до Кривого Рогу, де трішки втратила себе. Натомість отримала досвід і нових щирих людей. Живу життя тут і зараз, живу в моменті. Фотографую очима, відчуваю душею, радію серцем. Життя одне. Війна і біль. Війна внесла свої корективи, тепер стала я сильна. Війна розкидала по світу, і я маю з цим жити. Війна забрала мій дім, він був для мене усім. Вона забрала місце сили, лишивши натомість руїни. Війна жорстока і складна, війна – це справді пустота. Війна – це біль і сльози і втрати, війна – це місце, де багато російських солдатів. Війна – це бути чи не бути, це жити чи не жити, і насправді розуміти, що війна страшна і про неї треба говорити. Напевне, ти моя недосяжна мрія. Напевне, ти моя недосяжна мрія. Напевне, ти той, в кого щиро я вірю. Напевне, ти є та світла людина, що гріє серце серед руїни. Напевне, ти той, чий запах запам'ятаю. Напевне, ти єдиний, хто не говорить «моя хата з краю». Напевне, ти той, хто має силу і завжди використовує її в міру. Ти є той, хто завжди справжній і не маєш зовсім масок. Напевне, ти є найщирішим у світі і світло у темряві цього життя. І можу багато що я говорити, та дякую Богові, що дав життя.
Мантра. Мрію, люблю, живу, творю дива і щирі почуття, радію, співаю і млію, підтримую, мотивую і вірю. Танцюю, літаю, мов птах, бо це є світлим почуттям. Дивую, думаю, роблю, щасливо й затишно живу. Маю родину і теплий дім, п'ю каву кожного ранку, слухаю шепіт води й гір. І я – це я, бо насправді цей світ один. Творю мистецтво життя, кохаю і є коханою, бо все навкруги почуття. Радію кожному дню і з посмішкою його проводжаю. Слухаю музику що до душі, радію сонцю, квітам і дощу, радію свіжому повітрю, радію світлу, що в душі. І знаю, що я єдина в світі, я – це я.
І взагалі, ну, такого в мене ще ніколи в житті не було, що просто наскільки вільно, просто і комфортно є довіра до кожного, і ти просто вільно можеш говорити і знаєш, що тебе не засудять. Ще раз упевнилась в тому, що в майбутньому я буду жити в горах, тому що це моя мрія, і моя мрія, щоб мої діти виросли в горах на свіжому повітрі.